Тут є алгоритм дій наступний. Протягом певного часу, десяти днів, якщо не помиляюсь, потрібно звернутися до військової комісії, військово-облікової комісії вищого рівня, тобто до Києва. І вони повинні розглянути і направити або вивчити ці документи і вже винести свій вердикт. Або він непридатний, або обмежено придатний, або придатний до військової служби. І в тому разі, якщо вони відмовляють, вже маєте право звернутися до суду. Але і тут такий нюанс, що суд не може вас визнати, наприклад, непридатним або обмежено придатним. Він може вивчити документи і сказати, що щось комісія не дослідила, певно, і повернути на, знову на перегляд даних документів. Тобто суд не наділений правами надавати від, відстрочку або не надавати. Тобто тут потрібна все медична, військово-медична комісія. Трішки забув, як назва, але вони можуть перший рівень, якщо не згодні, подаєте на обласний, якщо обласний не згоден, то в Київ. Якщо це була обласний рівень, то відразу в Київ подається. Тобто є певні строки, десять днів, заява на перегляд. І бували випадки, я вам хочу сказати, от в мене особисто, в моїх клієнтів, два випадки, коли Київ переглянув і дійсно сказав, от як ви кажете, що там було дійсно підстави надати обмежено придатним, визнати його, але його визнали придатним. Тому що зараз, ви ж знаєте, питають, здоровий, він там каже, та в мене болить там спина, нічого, будеш подавати патрони, там, а в мене болить там рука або голова, нічого, у всіх болить, все підуть. Тобто зараз, на жаль, от така ситуація. Я не можу сказати, це погано чи не погано, тому що дійсно потрібно захищати нашу країну. Але це повинні робити професіонали і люди з нормальним здоров'ям.